Привіт! Давай пограємо у гру "Звуки весни". Будь уважним. На що схожий цей звук? Це бурулька зігрілася на весняному сонечку і почала танути. Що це за звук? Це шум весняних струмочків. На що схожий цей звук? Так, це шум вітерця. Що це за звук? Так, здогадалися, це спів пташок. А це що за звук? Це звук весняного дощу. Що це за звук? Це звук гудіння бджіл. Молодці діти, всі звуки весни відгадали.